Доброго дня всім, компанія «Автобіз» вітає вас. Для вас свіжа пропозиція. Це Mercedes Sprinter. Свіжий, хороший. Саме такий, як шукають люди. Чому? Тому що в цьому автомобілі двісті вісімдесят оригінального пробігу, не мільйон, не дев'ятсот. Він два і сім двигун і з автоматичною коробкою передач. Так, виймаємо щупу, показуємо. Чисто, м'яко топливна працює, не посаджена. І це в нас дубль кабіна. П'ятимісний. Автоматична коробка передач. Ззаді п'ять місць. П'ятиметрова лавета, спарочка. Можливий продаж, можливий продаж автомобіля в кредит, в лізинг, різні варіанти обміну. Все це можете зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. До зустрічі, до перемоги!